Коли ми невірні, Він зостається вірним, бо не може зректися самого себе. 2 Тимофія 2:13. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Аналізуючи п'ятий вірш книги Об'явлення, ми маємо з'ясувати слідуюче. Перше, книга Об'явлення, вона, як і всі книги Нового Заповіту, була написана на грецькій мові. Не дивлячись на це, її писали, по суті, євреї, не просто по національності, а по способу мислення. А грецьке і єврейське мислення, вони радикально відрізняються дуже сильно, і це важливо врахувати. Тому автори були євреями, і це є важливий фактор. Тому, маючи деяке уявлення про їхнє мислення, ми можемо побачити слідуюче. Перший розділ і п'ятий вірш, де сказано, що Ісус Христос, Він свідок вірний, там використовуються два схожих слова. Вірний і Месія або Христос. Євреї люблять двоїну і часто люблять, наголошуючи на якісь речі, повторювати це на цій важливій думці двома висловами однаковими або схожими. Ну, наприклад, Ісаї 3 розділ, 13 і 14 вірш, де сказано: «Господь став на прю і стоїть, щоб судити народи. І Господь іде на суд, щоб судитися з старшими». Ми бачимо повторення якби одної тої самої думки, але висвітлюється просто одна думка. Господь буде судитися. Використання в літературі так званих паралелізмів – це повтор одного того самого значення двома висловами. Наприклад, притчі 20 розділ 28 вірш. «Милість та правда царя стережуть, і трона свого підтримує він милістю». Або «Зверни серце своє на навчання і вуха свої до розумних речей». Притчі 23 розділ 12 вірш. Або притчі 24 розділ 5 вірш. «Мудрий сильніший від сильного, а людина розумна від повносилого». Тобто ми бачимо, що повторюється одна й та сама думка, скажімо так, обігрується ось така ідея. Але коли ми читаємо книгу Об'явлення, тут також ми можемо зустріти ось один із перших прикладів – це Ісус Христос, Він вірний свідок. І так, слово Христос – це помазаник, це призначений. Помазували в царі, помазували в пророки, в священики.
В певній мірі, можна сказати, помазували і в Назареї. І від них всіх вимагалося одне – бути вірними. Тобто, щоб вони виконували свої обов'язки і свої повеління. І це було дуже важливо для того, щоб вони були вірними. І слово «вірний» означає відданий або посвячений. Сказано, а що до доморядника шукається, щоб кожен був знайдений вірним. Таким чином ми бачимо, що слово «вірний» і Христос – це схожі слова, просто вони наголошують на одне і те саме. Лука 22 розділ, 42 вірш сказано, Христос сказав: «Отче, якщо можна, пронеси мимо мене цю чашу, але не як я хочу, тобто не моя воля нехай буде, але хай станеться твоя». І Матвія 26 розділ, 24 написано: «Син людський йде, як написано про нього». Ми бачимо, що ці слова говорять про те, що Ісус Христос був в певній мірі призначений, був помазаний на якусь місію, і Він її виконав, значить, залишився вірним. Тому заклик сьогодні такий звучить до кожного з нас в Євреям 3 розділ, 1, 6 вірш сказано: «Уважайте на апостола і первосвященника нашого сповідання, Ісуса Христа, що вірний тому, хто настановив його». Тобто він залишився вірним. І ми маємо уважати або наслідувати його. Усякий дім бо будується, а той, хто збудував, то Бог. Христос же як син в його домі, а дім його ми, коли тільки відвагу і похвалу надії додержимо певними аж до кінця. І так, кожного із нас є своя місія, своє призначення, і виконуючи місію, ми окажемося вірним. Об'явлення 2:10 сказано: «Будь вірним до смерті, і дам тобі вінця життя». Амінь.